Небезпечна краса. Хто живе в акваріумі Дніпра? У Дніпровському акваріумі, що на Монастирському острові, є можливість для всіх любителів природи побачити вражаючий підводний світ. Головний володар цих вод – нільський крокодил. Його розміри можуть сягати 7 метрів. Малеча лагідно називає його Геною. Але варто пам'ятати, це не казковий персонаж, а справжній хижак, що існує на землі мільйони років. Поряд із ним, немов тіні у воді, піран'ї. Маленькі, але грізні, вони володіють одним із найгостріших зубів серед прісноводних риб. Не менш загадковий мешканець акваріума – прісноводний скат Моторо. Його тіло прикрашене яскравими плямами, що маскують його на піщаному дні, але не варто обманюватися його спокійним виглядом. На хвості цього створіння прихована отруйна зброя, що здатна захистити його від будь-якої загрози. А ось справжні кольорові зірки акваріума – червоні каданго та псевдотрофеус зебра. Їхні яскраві кольори зачаровують з першого погляду, а унікальні звички розмноження вражають. Самки псевдотрофеуса зебри бережуть своє потомство просто в роті, захищаючи його від небезпек. Дніпровський акваріум працює щодня з 12 до 17 години.